Привіт! Сьогодні ми з вами обговоримо таку важливу тему, як чому проблема не вирішується. Якщо ви вже перепробували дуже багато всього для того, щоб вирішити якусь складність, а вона все не вирішується і не вирішується, тоді це відео для вас. Описана ситуація частіше за все буває тоді, коли ваша проблема насправді є не основною проблемою, а спробою вирішити основну проблему. Що мається на увазі? От була, наприклад, у вас якась психологічна травма в дитинстві чи пізніше, неважливо. Це могло бути як щось одноразове, якась велика, важлива подія, яка вас зламала, або це могло бути щось таке, от, що додається щодня потрошку. Там, наприклад, потрошку щодня вас критикували і не давали вам проявлятися. Потрошку вас запевняли, що ви винні там у всіх проблемах і так далі. І ви якось намагалися з цим впоратися. Ви намагалися якось вижити в цей момент. І тоді було щось таке, що вам на той момент допомогло. Наприклад, вдома весь час були скандали, і ви просто в цей момент йшли, закривалися десь в кутку і починали йти в світ фантазій. На той момент це дійсно вас рятувало від небезпеки психологічної, від того, що вам повністю зламали психіку. От, але пройшло, наприклад, багато років, і у вас уже немає там такої потреби десь ховатися, але оскільки це запам'яталося як спосіб вирішення проблеми, то ви продовжуєте закриватися і втікати від реальності, коли настають проблеми. І вам може здаватися, що саме ця от ваша відлюдькуватість, закритість – це і є основна проблема, але насправді основна проблема – це травма, з якою ви впорались за допомогою того, що закривались. І ваш мозок, ваша психіка просто не дасть вам вирішити цю проблему з закритістю до тих пір, поки ви не знайдете інший спосіб справлятися. Люди зазвичай у складних життєвих ситуаціях, при стресах, вони звертаються до автоматичних вивчених способів поведінки. І оцю соціофобію, закритість я привела як приклад, а насправді так можна сказати про будь-яку проблему. Той самий алкоголізм. Там пляшка – це не проблема, там пляшка – спосіб вирішити проблему, спосіб якось позбутися страждань, цього відчуття самотності, відчуття неспроможності, відчуття того, що ти не контролюєш своє життя. А це, в свою чергу, є наслідком травматизації. Надмірна тривожність також вам колись допомагала.
Наприклад, коли батьки не брали відповідальність на себе за вас, не контролювали те, чи ви в безпеці, чи вам добре, чи нічого вам не загрожує, чи закриті ваші потреби, і ви були змушені це самі робити, або ще гірше там, контролювати їх настрій. В такому разі це постійне перебування в напрузі, постійне слідкування за обстановкою в домі, воно вам тоді допомагало якось вижити от з такими е, дисфункціональними батьками, так скажемо. І тоді ви помітили, що це спосіб е, зберегти себе, що це спосіб позбутися чи запобігти якихось проблем. І звісно, що коли ви виросли, ви помітили, що ця тривожність тільки заважає, але оскільки немає інших паттернів, інших моделей вирішення стресових ситуацій, то ви звертаєтесь до цієї надмірної тривожності і гіперконтролю всього навколо себе. І підставте сюди будь-яку вашу невирішувану проблему і подумайте про те, от коли ви зрозуміли, от де ви могли навчитися того, що така поведінка може бути доречною, де ви навчились того, що ця поведінка вам буде допомагати. Можна подумати про те, що от коли я вчиняю так і так, наприклад, коли я весь час переїдаю, чого я цим намагаюся добитися? Ну, наприклад, заспокоєння, відчуття безпеки, якоїсь радості життя, задоволення. І наступним кроком буде знайти відповідь на питання, де і коли я навчився чи навчилася того, що для того, аби заспокоїтись, треба поїсти. Коли ви знайдете цю причину, тоді можна шукати інші способи вирішити вашу проблему. Наприклад, якщо не вистачає там радості життя, можна подумати, а як ще я можу отримати цю радість? Якщо заспокоїтись треба, то а як ще я можу заспокоїтись, щоб не переїдати? Співзалежні стосунки – те саме. Коли не можна на собі тримати фокус, я починаю тримати фокус на іншій людині, дивитись, а що вона їсть, а що вона п'є, з ким вона спілкується, куди вона ходить, а де є якісь там дзвіночки до того, що вона до мене стає байдужою, чи що вона мене покине. Тобто ця надмірна концентрація на іншій людині – це також спосіб е, відвернутися від себе, відволіктися від своїх травм, від своїх проблем. Тож, якщо ви ходите по колу, вирішуєте, вирішуєте проблему, а вона стоїть на місці, скоріше за все, ваша основна проблема взагалі не в цьому, а в чомусь іншому, в якійсь вашій травмі, до якої вам складно торкатися. В цьому відео я спробувала дати вам алгоритм, як із цим обходитися, як дізнатися, в чому справжня проблема і що далі з цим робити. Якщо вам буде складно розібратися з цим самостійно, то я очікую вас на консультаціях. Дякую за увагу, до наступних відео!